Пронто-пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Ось так, а я вже подумала про вас. Різко в ваше життя увірветься відлюдник. Якась людина, яка на самоті довгий час. Так, але має до вас почуття. Угу. Так, туз мечів, вона захоче з вами серйозно поговорити. Напишіть, чи знаєте ви таку людину в вашому оточенні. Так, і знаєте, про що буду говорити? Про те, що давай почнемо все спочатку. Аркан дурак, аркан шут. Ну, все зрозуміло. Давайте ще про цього чоловіка. Це людина, яка довгий час захищала свої особисті кордони. Взагалі людина така, знаєте, закрита. Вона до себе не пускала внутрішньо. Ви навіть коли з ним спілкувалися, чи хтось жив разом, ви відчували, що людина достатньо закрита. Так, і десятка мечів. Дівчата, але йому самому погано. Так. Йому самому погано від того, що він закривається, але він нічого не може поробити з собою. Він тут пішов в роботу повністю, а далі пуста карта. Кажуть, в принципі, ви вже і так все знаєте, навіть більше, ніж повинні були знати. Феєчки, дякую, що ви дуже активні, заказуєте амулети і змінюєте своє життя завдяки ним. І зараз, хто заказує амулет, 10-хвилинна онлайн-консультація, де відповідає на ваші запитання, вам йде безкоштовно. Кількість подарунків обмежена. Вам порада від вищих сил щодо цього чоловіка. Пуста карта. Кажуть, порад не буде, бо у кожного своя ситуація. І ви сама приймаєте рішення щодо стосовно того, якою долею йти, як жити. Запам'ятайте, це група в Telegram, додавайтесь, там багато розказую. Тут він навіть може вам переїзд запропонувати, так, і ви будете довго думати. Так, король мечів, чоловік із минулого. Угу. Дивіться, він хоче проявитися до вас так, щоб зразу скочити на коня і отримати перемогу над вами. Тому буду вам тут розказувати про свої почуття. Він до вас прийде як король Пентаклів. Він скаже, я стабільний, я надійний, у мене є гроші. Чи варто йому довіряти?
Ну, аркан сила. Дівчата, довіряти йому варто, тому що аркан сила про те, що людина ця зуміла побороти сама себе. Якщо причиною вашого розставання з ним були якісь шкідливі звички, там інші жінки, курив, ігрові автомати, пив, ну курив, понятно, не те, що просто сигарки, то він поборов це. Так, у вас з ним взаємне кохання. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, чи чекаєте ви на нього.